Після ночі вирішив таки зганяти за лутом, забрати і взяти ресурсів для відновлювання бази після демолішера, так би мовити. Так, зараз заскочимо, заберемо той ящичок, глянемо, що нам там цікавого прилетіло. І в мене на базі ось тут в гаражі є бетономішалка. Там, здається, було кілька тисяч готового вже бетону. Я напередодні якраз туди заходив. Треба взагалі цю базу, ну, якось облаштувати зовні, да, вона ще сама також не в бетоні. Я ось так дивлюсь, якщо будуть демолішери приходити, то довго вона не простоїть, м'яко кажучи. Тому я і не хотів на цій базі зустрічати, бо якась була перечуття, знаєте, що може прийти демолішер, і там він зірвав просто відстрілочну, да? А тут база з лутом, ну, коротше, було б боляче і неприємно. Так, там дядько якийсь. Ой. Ой-ой-ой. Так, давайте проїдемось, може де ще є поліцейське авто. Ну, може де і є, але зараз я його поки що не бачу. Так, все ж таки повертаємося ми до бази. До моєї бази тієї, де вона там? У гараж. І будемо потроху там брати ресурси для відновлювання. Та й краще і цю, мабуть, базу треба поліпшити. Хоча цю, бачите, я будував більш, більш вона, ну, якось так. Ні, також, також в один слой. Ну тут хоча б вона цей землею обкладена, да? Хоч трохи. Хоча таке також, да. Я думаю, що демолішер внесе оце все. Треба її плитами обкласти хоча б. Хоча б, хоча б плитами, да, щоб була якась друга опора, підтримка. Так, ну що. Коротше, є над чим працювати. Що у нас тут з бомбами? О, як приємно, да? Це на наступну ніч. Що у нас з бетоном? Також приємно. Це сюди. Так, і треба зробити камінці. Що в мене тут з землею? О, землі в мене тут багацько. Ми зараз цю землю закинемо Переробку. У мене залізо потрібно буде, дерево потрібно буде. Це потрібно, коротше, цеглина хай плавиться. Це на наступну ніч. Що нам там за книжечки прилетіли? Ну, непогано. Таке знадобиться, знадобиться, це вже я знаю. Це... О, ділянки, дивіться. Ми зможемо нарешті наші... У мене вже сталевий люк стоїть. Ось тут у мене є ділянка. Де вона? Тут лише три. Зараз ми зберемо наші врожаї і посадимо. Нарешті я закінчу свій огород. Як закінчу? Просто я його трохи розбудую. Да, і все. І ми зможемо тут вирощувати трохи більше рослин, ніж було до цього. Що я вважаю приємним невеличким досягненням для цього невеличкого відео. Всім дякую за перегляд, ви були на каналі ай ді Play. Підписуйтесь і заходьте. Продовження буде згодом.